Про головне події в Харкові та області 2 травня. На Харківщині засудили псевдоволонтерів. Жінка зі своїм співмешканцем прикидалися, що допомагають безпритульним тваринам. Вони облаштували на власному подвір'ї імпровізований притулок і, користуючись цією легендою, їздили по регіону та розпитували місцевих у пошуках інформації для росіян. Подробиці історії повідомив речник УСБУ в Харківській області Владислав Абдула. За його даними, пара працювала на російську воєнну розвідку, відому як ГРУ, та допомагала наводити ракетно-бомбові удари по Харківщині. Агентів окупанти завербували дистанційно через односельчанина, який воює проти України ще з 2014-го. Затримали запроданців у лютому, а зараз уже визнали їх винними у держзраді. Вирок по 15 років у в'язниці кожному. Ще одного харків'янина підозрюють у псевдоволонтерстві. За даними обласної прокуратури, громадянин створив фейковий профіль у Фейсбуці, де публікував оголошення про нібито збір коштів на потреби ЗСУ. Збирав на власний рахунок і витрачав на власні потреби. Слідство встановило, що фігурант діяв продумано, навіть не використовував сім-карту, лише Wi-Fi, телефон та підставний аккаунт у соцмережі. Але це йому не дуже допомогло. Правоохоронці мають дані про 30 фактів отримання харків'янином донатів на суму в 3-4 тисячі гривень. Йому повідомили про підозру в шахрайстві, що вчинене повторно. Побачив колишню з іншим і кинув у них гранату. Майже шекспірівська драма сталася в селі Вільхівка на Харківщині. За даними поліції, чоловік приїхав до екс-коханої, але та була вже не сама. Тоді ревнивець жбурнув у бік пари гранату. Боєприпас вибухнув, проте жінка та її новий коханий встигли забігти у двір домоволодіння. Це врятувало їм життя. Уламки боєприпасу пошкодили автівки поруч. Отелло втік, але його затримали того ж дня та повідомили про підозру в хуліганстві. Жінка, яка палила сухостій на Харківщині, заплатить за свої дії. Рятувальники склали адмінпротокол на жительку села Есхар, яка розвела багаття та підпалила суху траву. Пожежу загасили швидко, вогонь не встиг поширитись на будинки, повідомили в ГУ ДСНС України в Харківській області. Нагадаємо, за підпал передбачені штрафи від 3 до 6 тисяч гривень. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!